В рамках проєкту «Ті, хто творять завтра» ми знайомимо вас із молодими спеціалістами нашої громади. Це люди, які щодня вкладають сили у свою справу, змінюють наше сьогодення та будують майбутнє. Сьогодні ми завітали в заклад дошкільної освіти «Перлинка» та поспілкувалися з музичним керівником Анастасією Назаровою, яка вже 8 років дарує дітям любов до музики та творчості. Вона вчить їх співати, танцювати та відчувати ритм. Її заняття – це завжди посмішки, щирі емоції та великі перемоги маленьких вихованців.
Як ви прийшли в цю професію? Це було покликання чи випадковість?
Мені запропонували роботу музичним керівником, коли я тільки закінчила музичний коледж, і я коли йшла в цю професію, я не розуміла, що мене чекає, які мої обов'язки були, але я погодилась і, скажу вам чесно, я ні на хвилиночку не пожалкувала. Я в цій професії знайшла себе.
Що найбільше приносить задоволення у вашій професії?
Для мене найбільша радість – це бачити щасливі оченята дітей. Коли вони сміються, коли вони після заняття підбігають, обіймають тебе. Такі моменти для мене дуже близькі до серця і хочеться плакати від цієї радості.
А що для вас найскладніше у роботі?
Напевно, найскладніше – це завжди бути в ресурсі. Бо діти відчувають усе настрій, втому, твою емоцію, навіть погане самопочуття.
Як зазвичай проходить ваш робочий день?
Ну, щоранку я забезпечую музичний супровід, зарядки, потім проходять заняття, на яких ми дітей вчимо, розвиваємо, виховуємо. Також під час занять ми вивчаємо пісні, готуємося до свят. Також проводжу індивідуальні заняття, а після обіду в нас це веселі свята, розваги, багато емоцій.
Як музика допомагає дітям розвиватися?
Ну, музика дуже багатогранна. Вона розвиває пам'ять, увагу, уяву і ще музика лікує душі, вона може заспокоїти і навпаки там підняти настрій, надихнути, збадьорити.
Є якась фраза або якийсь момент, який запам'ятався найбільше у вас?
Та смішинок дуже <laughs> багато. Треба, напевно, вже зошит заводити. В нас в травні були випускні свята. І одна з дівчинок під час, ну, вже під кінець заняття підійшла до мене і сказала: «Ой, оця пісня мені так душу лоскотала». І після цих емоцій, які дитина отримала, що вона почула, що при прослуховуванні під час співу можна отримати такі емоції, розумію, що твоя робота не даремна.
Що б ви порадили молодим людям, які думають про кар'єру в освіті?
Я б сказала так, якщо у вас є тепло в серці, любов до дітей і бажання бути поруч в найважливіший період життя, спробуйте. Це нелегко, <laughs> але ця робота дає дуже багато. Ти тут не просто вчиш дітей, ти будуєш з них, підтримуєш, надихаєш. І коли ти бачиш, як дитина завдяки тобі починає вірити в себе, це не передати словами. В освіті головне бути щирим. Бо діти, вони не вірять маскам, вони вірять в душу, в любов, в щирі емоції. Ось так.
У вільний час Анастасія захоплюється вишивкою та створює патріотичні броші з глини, у кожну з яких вкладає частинку своєї душі. Ця любов до дітей і мистецтва поєднується у щоденній праці, роблячи її роботу справжнім покликанням. Вона вірить, що кожна дитина – це маленька перлинка, яка обов'язково засяє, якщо дати їй тепло, підтримку та віру у власні сили.